Вітаю на каналі Зелена метушня. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити деревам, цікавим деревам в моєму саду. Я не часто розказую про дерева, але вони в моєму саду є, вони висаджені, вони будуть створювати основу мого саду, інші рослинки навколо них висаджуються, все це компонується, підбирається, але дерева зростають не так швидко, як хотілося б. І у мене в саду висаджені як великі дерева, так і карликові. Великі я висаджувала для створення затінку. Він дуже мені потрібен. Я дуже люблю тіньові рослинки. І також відпочити або попрацювати навіть в затінку, це приємніше, аніж на сонці. Тут у мене господарча зона. Я вже колись показувала вам один з роликів про цей куток свого саду. Ну, звісно, тут організації ще зовсім немає. Поки ми тут підготовлюємо компост, як це все виглядає. Ну, напевно, не кожен хоче показувати блогер такі не дуже привабливі місця в своєму саду, але що маємо, то маємо. В майбутньому я хочу тут створити куточок, в якому буду живцювати, працювати. Тому я висадила сюди дерево, яке буде зростати великим, буде 10 метрів заввишки, 5 метрів в діаметрі. Тут вистачить йому місця. Це дерево в'яз, дуже цікавої отакої розмальованої форми листочків. Це в'яз малий, Argenteovariegata. Досить рідкісна поки рослинка в Україні, але вже можна відшукати і знайти в декількох продавців. Якщо комусь дуже хочеться, то Google поміч знайти можна. Це дерево я висадила на заміну оцієї старої яблуні. Вона в нас вже дуже-дуже пошкоджена. Тут працює короїд і дятли, які шукають цього короїда. Цю яблуню попиляли отак таким чином ще попередні власники. Напевно, вони її хотіли зрубати, але вона відросла, такі прямі пагони дала. Поки вона дає нам затінок в цю зону, ми її залишаємо. Яблука тут трьох сортів, але вони не смачні. Тож рятувати тут просто зовсім нічого. Тут навіть ось такі пеньки вже, ну, Послужить кілька років, а потім на заміну виросте ось цей мій в'яз. Оскільки я не просто хочу дерева зеленої форми для затінку, а що так, щоб в них була родзиночка, то от це дерево має таку родзинку. Подивіться на цю варієгатність. Вона просто шалена. Я в жодної рослинки, які мають варієгатність, не бачила такої плямистості. Я просто закохана в це дерево. Мені дуже подобається форма листочків. Бачите, такої витягнутої форми. Мають такі цікаві зазубринки на краях листочків, мають виражене жилкування, тому дуже привабливо виглядає. Кожен листочок індивідуально розмальований. Є листя, які більше забарвлені, є навіть такі, бачите, які не дуже забарвлені, але це одна гілка. І я не знаю, від чого залежить, від сонячної, напевно, сторони, але тут сонечка вистачає йому. Ще трохи затінку дає сусідня яблунька на це дерево, але йому це не заважає. І тут достатньо посушлива така місцина. Поливу йому було, можливо, і замало, діставалося тут, але цьогорічне літо у нас 7 місяців не було дощу, це дерево витримує з тим поливом, яке я можу йому надати власноруч. І при цьому, так, листочки, бачите, трошки пошкоджені, є такі сонячні опіки, але це не глобально. Я думаю, коли воно виросте і вкоріниться і буде побільше, таких опіків на листочках вже не буде. Дуже вражена цією рослинкою. Звісно, коли я мала маленький сад, в мене колись був сад, який з будинком займав 5 соток, то я не могла дозволити собі такі великі дерева. А от придбавши свій новий сад, свою нову ділянку, я маю змоги ось такі дерева собі висадити. У мене є кілька великих дерев, і я дуже рада, що маю ось таку родзиночку в своєму саду. Це дійсно рідкість. І у мене ще є в'яз, ще одного цікавого сорту. Зараз підійдемо і вам я також його покажу. Ось ще один в'яз. Його назва Jacqueline Hillier. Це я придбала цей в'яз у Бережнюк минулої осені дуже маленьким саджанцем в П9. І казала, що це достатньо така рідкісна дивовижна рослинка. На що мені були цікаві коментарі, але я все ж змогла довести, що це не те дерево з лісосмуг, яке ми знаємо, або з лісів. Це сортове дерево.
Дуже цікавої форми. Якщо попередній в'яз був високим, 10 метрів, буде зростати, то цей в'яз в дорослому віці він десь буде 2-метровий. Цікавий він тим, як розташовані в нього листочки на гілочках. Ось подивіться. Це гілка, на якій розташовано багато листочків. Так, як подивитися, то наче це отакий довгий листок, на якому отак роз'єдналися, як папороть, ваї. Да? А насправді це маленькі, маленькі дрібненькі листочки. Кожен з таких листочків, ну, розміром з нігтик. Оце все гілочка. І цей сорт цікавий тим, що має таку форму природню, яку можна використати в садах як нівакі. Він сам по собі дуже цікаво формується, достатньо малого розміру, не треба його не важко стримувати, а за такої густоти його дуже легко формувати в такі незвичні форми, такі японські сади можна висаджувати. І я для цього його і придбала. Мені хочеться підкреслити в майбутньому його такі вигини і густе, ну, такі густі гілля, і я трошки його буду підформовувати. Він і в діаметрі буде зростати при розмірі 2 метри, то він буде десь 1,5, але зростає дуже-дуже повільно. Має такі темно-зелені листочки. Тут йому з усіх сторін, з самого-самого раннього ранку і до пізнього вечора сонце пече страшенно. Посуха в цьому році була, але на жодному листочку це не проявилося. Він повністю витримує сонце. Настільки класна витривала рослинка. Так, полив я йому надаю, який тільки можу. Це один-два рази в неділю зі шлангу ми можемо хлюпнути йому якогось поливу, але це він не промокче ґрунт такий полив, ну десь може на 1-2 сантиметри щось там промокає. Ну, звісно, я мульчувала. Без цього ми обійтися в своєму саду не можемо, але багато рослин вони попеклися навіть в затінку. Що вже казати про сонце? Це дуже класний витривалий сорт. Мені просто він так сподобався. Якщо ви подивитесь фото дорослих рослинок в інтернеті, ви також здивуєтеся і будете вражені. Також має отаке виражене жилкування.
Не хоче наводитися фокус, напевно, ось так от буде видно. Ось. Бачите, які жилочки? Вони такі глибокі, і це додатково такого зачарування додає цій рослинці. Мені дуже подобається. Колір зелені дуже насичений і соковитий. Молоді листочки більш світліші. І в описі сорту взагалі-то кажуть, що восени він буде набувати жовтого кольору. Це також додасть декоративності осінньому саду. Я дуже люблю дерева, які забарвлюються восени і взимку також мають якусь свою індивідуальну структуру. То оця рослинка, вона також буде родзинкою вашого саду. Дуже цікаво розташовані, бачите, гілочки таким чином. Прийшов настільки маленький саджанець, а коріння було висаджене в горщик П9, але розтрусивши горщик, там, знаєте, така торфяна таблетка була, і коріння було розміром з торфяну таблетку. Але бачите, як хочеться жити цій рослинки, що вона з такого маленького кореня мені дала рослинку розміром уже за це літо, яка наросла, ну, десь сантиметрів 40 повністю зріст має. Купувала десь, можливо, сантиметрів 15. То дала багато листочків. І чесно, от мені тепер так, до роздуму, чи справді вона буде 2 метри в дорослому віці? Можливо, це дерево буде і трохи більше. Оскільки я його буду трохи пристригати, то, в принципі, цей факт мені не заважає. Але, думаю, якщо хтось хоче залишити його в природній формі, то зважайте, що, напевно, місця йому треба буде залишити, можливо, і трошки більше в ширину, аніж в опису цього сорту. 1,5 метра в діаметрі, кажуть. Ну, подивимось. Приростав він, в принципі, добряче. Ну що, думаю, що вас розважила і зацікавила такими рослинками. Я на сайті Бережняків купувала, то я ловила, напевно, років 2 цей в'яз. Все не могла придбати, його завжди не було в наявності. І ось минулої осені ось таке чудо мені все ж таки вдалося придбати. Я дуже-дуже задоволена. Які ще родзиночки в моєму саду, я, звісно, вам буду показувати. Все тільки росте, все тільки розвивається, а я дуже люблю щось цікаве. Тому залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь. Я дуже рада вашим коментарям, я дуже рада своїм постійним глядачам. Тож, до нових зустрічей, буду рада вас бачити в своїх нових відео.